Дівчата і хлопці, вгадайте, що у нас за апарат є? Сушилка. Пам'ятаєте, моя свекруха сушила все на сонечку. Сушила, сушила, а сонечко вже заходить раніше. То ми вирішили спростити справу її. І придбали отаку ось електросушилку. Сьогодні випробовуємо. Вже ось підготували один лист отакої груші. І зараз продовжуємо наповнювати всі оці е, рівні, скажімо так. Ось свекрунька нарізав, дрібно-дрібно нарізав. То оператор на свекруню наводить, що ти мене наводиш?
А.
Дивіться, там, де ріже, там і сміття, все зразу, все зразу моєї свекрухи. Хочемо спробувати. Не знаю, може в когось вже є такі електросушилки. Дивіться в коментарях, як ви ними користуєтесь. Бо ми будемо це робити зараз навмання. Подивимось ефект завтра вже. От, ну і в принципі, ну, думаю, що буде добре. Подивимось, скільки вона електроенергії споживає. Ну, коротше, з моєю свекрухою без цієї електросушилки не обійтись. Тому що там на вулиці, ой, блін, <laughs> позніми, як вона сміється з того, що невістка вдарилась, вдарилась головою і вона сміється.
Не балакай много,
Це взагалі ніякого співчуття немає, ніякого розуміння, ніякої підтримки.
чтоб лишнего не говорила.
Диви, диви, диви.
Не балакай лишнее.
Ди, і, і дивися, приховує свою посмішку, щирий сміх, бо невістка вдарилась головою. Це, це, це треш, це треш. Забула, про що я казала, вибила із голови. Я забула, про що я казала. Ну, коротше, ви зрозуміли, що вже отам на вулиці весь стіл, нема ніде ні сісти, нічого. Куди ти пішов? Куди ти
Там я
Показать.
пішов?
убрала.
Мам, піди я сюди буду накривати. Так, ми нарізали, ну грушу ми придбали таку м'яку дуже.
Дай, а, я грушу возьму. Да, я грушу возьму.
Але нічого, зараз ми оце нарізали і просто розкладаємо такими.
Окей.
Я так думаю, логічно, що мають бути всі оці шматочки груші приблизно однакових розмірів, щоб вона, скажімо так, однаково підсушилася.
Иди до мамы.
Ага.
Тому отак ми розкладаємо.
Щоб я.
Дивіться в наступних відео, які компоти ми будемо варити з цієї сушки. Узвари українські, узвари.
Тут их никто не варит, да?